Я рада вітати вас на своєму каналі. І давайте подивимося, хто бажає вам зла. Хто бажає вам зла. Таке собі попередження. Кого варто остерігатися? Десятка мечів. Дивіться, це людина, з якою ви могли вже поставити крапку у стосунках, могли завершити взаємодію. І ще може бути таке, що ви з цією людиною могли ділити щось матеріальне, фінансове, документальне. Тобто отакі питання, які ви не змогли домовитися в цьому питанні, і тому стосунки, взаємини з цією людиною ви розірвали. Людина для вас може бути йти як кармічний партнер для того, щоб пропрацювати оці питання. Тобто по кармі, по вищим законам ви з цією людиною щось маєте, якісь ресурси ділити будь-які, все, що завгодно. Можливо, вона там, ця людина зазіхає на щось ваше, можливо, ви якийсь спадок не можете поділити, можливо, щось в робочих питаннях, але це кармічний партнер, і ви з цих взаємин щось маєте винести. Але питання в нас, хто бажає зла? Отака людина вам бажає зла, при тому всьому, що вона кармічна. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.